Сьогодні ми запрошуємо вас у мандрівку до Сполучених Штатів Америки. І першим пунктом, куди ми спустимося з-під небес, буде знаменитий Сан-Франциско, місто біля Золотих Воріт, мосту, який з'єднує два береги затоки Тихого океану. У 1876 році на місці цього мегаполісу була тиха іспанська місія. А зараз тут мешкає біля мільйона емігрантів зі всього світу і переселенців з інших районів Америки. Особливо вражає Сан-Франциско розмаїтністю кварталів, які абсолютно не схожі між собою. До речі, тут більше 100 років справно працює один з найстаріших у світі фунікулер. Протягом дня у самому центрі міста зі страшенним гуркотом вагони рухаються трьома маршрутами. Крім того, тут найбільша в Америці і у всьому світі китайська колонія – Чайна-таун. В межах цього центру промисловості та бізнесу понад століття тому закладено парк «Золоті ворота», так що цивілізація і природа цілком мирно можуть співіснувати. Тут є чудові куточки, де можна побути наодинці зі своїми думками, гарні скульптури і альтанки, озера і водоспади. Іноді виникає думка, що парк побудований за прикладом славнозвісної Уманської Софіївки. Як ми вже згадували, міст Голден Гейт Брідж з'єднує береги Тихоокеанської затоки. Прольоти цього мосту мають довжину більш ніж 100 метрів кожний, а найбільший з них аж 1300 метрів у довжину. З цієї точки відкривається дуже гарний краєвид затоки і міста Сан-Франциско. Америка і американці не уявляють свого існування без автомобіля. Ця країна немов павутинням оплутана густим мереживом добротних доріг. У Штатах мати автомобіль вигідно, зручно, дешево та просто необхідно. У цьому ми переконувалися на кожному кроці. Автомобілем ми дісталися Йосемітського національного парку. Треба сказати, що такої незайманої природи, як в американських національних парках, ви не зустрінете, мабуть, у жодній країні світу.
Баштоподібні скелі Йосемітського парку, такі, наприклад, як кілометрова стіна Ель-Капітан, відомі кожному альпіністові. За рік парк відвідує майже мільйон туристів. Цікаво, що в кемпінгу, розташованому у 50 кілометрах від центру парку, природа теж у дуже хорошому стані. Навколо наметів часто з'являються дикі звірі. Навіть ящики для продуктів робляться з металу, аби вберегти провіант від ведмежих позичок.
We know there are miracles
У гори американці ходити не соромляться. Це роблять майже усі, незалежно від статі, віку і комплекції.
can change the world. It just takes love. You and I, like the ripples in the pond, can reach out and touch all those around if we take the time.
У парку Йосеміті найбільші у країні водоспади, які дуже повноводні навесні.
We can move mountains and bridge any ocean. We know there are miracles when we give our love. The power within us beyond explanation can change the world.
А трьохтисячорічні секвої, навіть згуртувавшись, може обійняти не кожна група мандрівників. Краса парку є не тільки національною гордістю, вона стала майже легендою.
Take my hand, let's join together. We can make a better world. My
Не заїжджаючи далеко, можна помилуватися вражаючим ландшафтом долин льодовикового походження. Їх глибина сягає майже тисячі метрів. Якщо ви любите гострі відчуття, то неодмінно завітайте у долину смерті. Цей воістину демонічний і водночас реальний витвір природи розташований на 86 метрів нижче рівня моря. Температура повітря у затінку тут може сягати 54 градусів Цельсія. Тут розпрощалося з життям багато золотошукачів та перших американських поселенців, котрі ще не знали про підступність сипучих пісків та газових печер цієї долини. Долина смерті – найнижча та найгарячіша точка США. Подорожувати тут небезпечно навіть автомобілем.
Гарячу атмосферу штата Невада ще більше підігріває густа мережа ігорного бізнесу. Те, що, скажімо, у штаті Юта є ганебним чи протизаконним, наприклад, алкоголь, секс, казино, тут, у Лас Вегасі, головне надбання і елексір хорошого настрою. За іскристими фасадами багаточисельних ігорних будинків вам запропонують поринути у блиск залів, де завжди звучить музика, танцюють шикарно вбрані або й зовсім роздягнені дівчата, де гроші й напої течуть гірським потоком. Сюди не проникає денне світло. Годинників, до речі, тут теж немає. Гравці не повинні слідкувати за плином часу. Дешева їжа, житло в готелях, розваги та надія на золотосяйну усмішку фортуни – усе це приваблює сюди людей з усього світу. Найцікавіше те, що тут справді виграють великі гроші, і саме везіння грає неабияку роль. Крім того, вам безкоштовно тут запропонують кока-колу, пиво, хот-доги чи гамбургери. Майже усі казино працюють цілодобово і без вихідних. Хто потрапив сюди хоч раз, знову хоче повернутися у цей яскравий світ, аби зустрітись з пані удачею. Національний парк Зайон закладено 80 років тому. Зайон – один з парків, які входять у зону охорони природних каньйонів. Головна частина парку – вузька ущелина Virgin River глибиною 800 метрів. Протягом 15 мільйонів років вода з вапняку та темно-червоного піщанику створила химерні форми цих прямовисних скель. Перебуваючи тут, надзвичайно відчуваєш могутність об'єднаної сили природи і часу. Напевне, людям і у сиву давнину подобалося тут жити. Залишки поселень двохтисячолітньої давності підтверджують цю думку. Довгий тунель, вирубаний у товщі скелі, веде нас до Аризони, де ми відвідаємо ще одне визначне для туристів місце – Гранд Каньйон.
Через Мексику генерал Кортес прийшов у ці краї і, стоячи на горі, дивився, як унизу ледь зблискували у воді сонячні промінчики. «Тут буде бівак», – сказав він, – «а ви двоє принесіть води он з того струмка». Послані ним солдати повернулись надвечір наступного дня. Генерал не зміг оцінити масштабів каньйону. Такого він ще ніколи не бачив. Грандіозну панораму Великого каньйону навіть згори важко охопити поглядом. Взимку нерідко трапляється, що на горі йде сніг, а унизу в ущелині температура сягає навіть уночі плюс 10 градусів Цельсія. А влітку на горі може бути плюс 25, а внизу до 40 градусів вище нуля. Каньйон прорізає велику кількість ґрунтових пластів, і завдяки цьому він має різнокольорову гамму. Червонястий пейзаж, оповитий синім туманом, у якому то чітко, то ледь-ледь вимальовуються контури гігантських пагод, пірамід і башт. Таке видовище начисто заперечує європейське уявлення про земну кулю. І усе це повільна робота річки Колорадо протягом довгих 10 мільйонів років. Внаслідок титанічної діяльності земна кора прорізана у глибину понад 1,5 кілометри. Таким чином, тут можна спостерігати геологічну історію Землі за 2,5 мільярди років. Щороку Гранд Каньйон відвідує понад 3 мільйони чоловік. Але на дно спускається не більше кількох відсотків з них. Пішохідні стежки довжиною біля 15 кілометрів звиваються схилами угору і вниз, одночасно закликаючи і відлякуючи відвідувачів парку. З кожним кроком, спускаючись у глибину каньйону, відчуваєш товщу земної кори, яка начебто засмоктує тебе у свої надра. Долина монументів – це найунікальніший музей природних пам'яток просто неба. На тисячі метрів уздовж і вшир розсипані величезні громади кам'яних скульптур найрізноманітніших форм, до яких, втім, ніколи не торкалася рука людини. Ця долина лежить у резервації індіанців племені Наваха. Малочисельні сім'ї індіанців живуть тут відлюдкувато, на великій відстані одна від одної, зберігаючи свої звичаї і майже не користуючись плодами цивілізації.
Взагалі-то і в самому заповіднику підтримується дух первісності. Тут немає ані кафе, ані бензоколонок, ані навіть, здавалось би, невід'ємних від американського способу життя облаштованих доріг. Лише первісна дика краса. Проте ці пам'ятки дикої природи досить добре відомі широкому загалу завдяки рекламним роликам та вестернам, які дуже популярні на наших екранах.
And the perverted fear of violence chokes a smile on every face. And common sense is ringing out the bell. This ain't no tech.
Якщо ви думаєте, що це місце, де зібрані гігантські витвори скульпторів-каменярів, то помиляєтесь. Цей справжнісінький музей гігантських кам'яних арок створили тут час і природа. У це важко повірити, але на гірському плато одного з берегів річки Колорадо виникло понад 500 арок, жодна з яких не схожа формою на інші. Як стверджують вчені, ця нерукотворна виставка кам'яних гігантів існує тут вже 10 тисяч років. Кожна з арок має свою назву – небесна, делікатна, та, що тікає. До речі, арка та, що тікає, найдовша з усіх існуючих на планеті. Її довжина майже 100 метрів. Є і композиції, диявольські стовпи, віконні арки тощо. Нас вітає штат Колорадо зі столицею містом Денвером. Штат крупний альпіністський та гірськолижний центр світового значення. Патрік Глуміс, президент фірми Lowe Alpine, звичайний для цих місць мільйонер, який створив свій капітал на швейному виробництві. Завдяки туризму і альпінізму тут набула розвитку легка промисловість, яка випускає широкий асортимент продуктів для любителів здорового способу життя, які приїздять у Колорадо круглий рік, тренуються та готуються до далеких мандрівок. Усього за 30 миль від Денвера знаходиться місце, мабуть, відоме кожному з нас з книг, фільмів і легенд. Це знаменитий так званою золотою лихоманкою каньйон Ельдорадо. У 19 столітті сюди прагнули потрапити тисячі відчайдухів у сподіванні на усмішку фортуни.
Зараз золото тут же не шукають, проте їде сюди досить багато людей. Це в основному альпіністи, які знаходять тут чудові умови для тренувань. На цьому перелік цікавих куточків природи Колорадо не вичерпується. Національний парк Рокі Маунтін, Скелясті гори, гармонійно доповнює наш маршрут. Автомагістраль, яка оперізує гору, підіймаючись на висоту 3000 метрів, дозволяє насолоджуватися чудовим краєвидом, який постійно змінюється, немов у калейдоскопі. Поєднання дивосвіту природи та високого рівню технічного прогресу дозволило вважати Колорадо та ще кілька центральних штатів Америки серцем країни. Прагнули бачити свою країну найбагатшою і найщасливішою та доклали чималих зусиль до цього і багато президентів. Четверо з них – Вашингтон, Джеферсон, Рузвельт і Лінкольн – об'єднані у монументальній композиції «Чотири обличчя свободи». Так її називають американці. Чим далі ми просувалися територією Сполучених Штатів, тим більше нас вражала природа своєю незайманістю і несподіваною екзотичністю. Мабуть, саме тому і саме тут, у штаті Вайомінг, було засновано перший у країні і, до речі, перший у світі національний парк Йелоустоун, який є зараз найбільшим і одним з найпопулярніших місць відпочинку і паломництва туристів. У першу чергу Єлоустоунський парк дивує гейзерами і болотними вулканами. Це один з дуже небагатьох куточків планети, де можна одночасно спостерігати стільки проявів живої геології. Висота струменів деяких гарячих джерел сягає аж 90 метрів. Найбільшою ж популярністю у туристів користується гейзер Олд Фейквілл, старий служака. Він вивергає гарячий потік усього 4 хвилини, але робить це з дивовижною регулярністю кожні 65 хвилин. Захоплює саме видовище пари й води, які несподівано з'являються з-під землі і підіймаються у вигляді великої кулястої копиці на півсотні метрів угору.
Такі крихітні киплячі озерця, на воді яких можна варити їжу, у Йелоустоуні не рідкість. Для екскурсійних маршрутів прокладено спеціальні дерев'яні настили, сходити з яких заради цікавості дуже небезпечно для здоров'я витівка, можна моментально ошпаритись. Поклади солі, що дуже схожі на снігові опади, приваблюють сюди, окрім туристів, багатьох оленів, які досхочу ласують солоним делікатесом. Більш ніж 150 років тому про чудеса цієї місцевості, яка тоді ще не була національним парком, існувало безліч чуток і переказів. І врешті-решт у 1870 році було організовано спеціальну наукову експедицію з метою дослідження і вивчення цих дивовижних місць. Як же були здивовані учасники експедиції, коли виявилось, що усе те, про що вони чули і чомусь не дуже вірили, виявилося реальністю. Більш того, вони виявили ще дуже багато незвичайних проявів живої природи. Тоді й було вирішено, що ця земля не може належати комусь і бути приватним володінням. Тут має бути місце, що є доступним для кожної людини. Таким чином і виник перший національний парк, який поклав початок руху за збереження пам'яток природи на всій планеті. Зараз тільки у Сполучених Штатах налічується 50 національних парків. Американці, як бачимо, люблять свою країну не лише на словах.
Погодьтесь, що Америка – країна справжніх контрастів. Так можна сказати про все, починаючи з природи і закінчуючи багатством і архітектурою. Наприклад, височенні хмарочоси Манхеттена не заважають існуванню ось таких будиночків, які є типовими для цієї країни, як справедливо стверджував Ільф і Петров у своїй книзі «Одноповерхова Америка». І таких прикладів можна навести безліч.